Доброго дня всім, хто мене дивиться, слухає. А, сьогодні хочу подивитись ту сферу життя вашого. А, ви самі знаєте, про яка мова, коли мене зараз слухаєте. Я хочу подивитись, які зміни вже стукаються вам в двері і просто будуть вриватися в ваше життя в жовтні. Що зміниться там, де було дуже статично і там, де ви хотіли руху. От прямо окремо подивитись саме так, тому що дійсно ми дуже часто засипаємо з одними думками, встаємо з ними ж. Вони можуть нас дратувати, радувати і так далі, дивлячись, хто в якому настрої знаходиться, але в будь-якому випадку ми хочемо змін. Завжди людина прагне до того, що вона вже ось не може чекати і хоче чогось нового. Давайте подивимося, а, що нам жовтень принесе, яких змін очікувати, які саме зміни прийдуть, я отак питаю. Чи, чи прийдуть, чи не прийдуть, ми не питаємо. Ми, прийде, ми питаємо, які зміни прийдуть, тобто що зрухається з мертвої точки. І так, давайте так і спитаємо, які зміни йдуть в наше життя в жовтні. Ну, навіть показують, бачите, відпусти себе, відпусти себе нарешті, того, що тема якась зізріла нарешті. Знаєте, як крапля падає, це дуже метафорична така класна колода, Ошо, Ошо Дзен. Дивіться, там, де ви, до речі, спокійно чекали, спокійно чогось чекали, дуже хотіли, вам тут підсвічують, буде зовсім нове для вас. Такого у вас ще не було. І ви будете готові пригнути в цю прірву і зрозуміти, що там нічого не зрозуміла, нічого не знаю, що там буде, але я готова на це туди йти, бо я спрямовую туди свою енергію і відпускаю нарешті себе. Я готова до цієї, до, до, до такої, знаєте, відкрити себе і показати себе світу. І а, нарешті це станеться, вам так і показують. Тобто йдуть дійсно кардинальні зміни в цьому місяці, жовтні, і в багатьох він буде дуже динамічним цей місяць, і вам так і показують. Давайте ще спитаємо гномів. Їх може бути не так видно на камері. Давайте спитаємо гномів, які зміни йдуть в життя. Які зміни йдуть в життя? Покажіть нам, що зміниться. Що зміниться, покажіть. От, показує смерть, щось віджило себе, успіх йде через медитацію і осознаність.
А, соціальне життя і задоволення. Тобто десь там, де ви хочете, дивіться, щось відмерло, вже точно вам не служить, все, це вже закінчилось, цього немає, йде певна трансформація у вас зараз, і вас чекає успіх. Але успіх, знаєте, який? Ви будете і ділитись з ним, з цим успіхом. Щось, можливо, може бути в роботі, або то, що ви чекали, знову ж таки, що стояло, про що ви думали, про що ви в тому числі медитували, спокійно думали, просили вищих сил, щоб вам допомогли, слухали своє вище я. Вам зараз прийде якраз соціалізація цього питання. Про це бажання всі знають, і вам це пуститься в життя вже, і ви будете мати від цього задоволення. Вам світять, що будуть ці зміни, до яких ви насправді вже готові. Тобто там, де вам здавалось зараз, що енергія застоялась в будь-якій сфері, що, знову ж повторюю, кожен з вас зараз знає, про що мова. Там а, ви здавались, можливо, собі, що хочеться змін, але не знали, чи ви до цього готові, то знайте, що ви до цього готові. Тому що ви вже як-то созріли для цього, да, як яблучко, воно падає тільки коли е, зізріло. Тобто вам показують, що ви до цього готові і ці зміни вже йдуть. Вони вже йдуть. Тобто в жовтні вони будуть. Давайте подивимося ще на цій колоді. Так цікаво показує. Прекрасний жовтень, я думаю, буде. Того, що я сьогодні дивилася ще на жовтень, окремо собі ще подивлюсь сьогодні на місяць. Звертайтесь, розклад на жовтень будемо робити, кому треба. Я їх постійно роблю і собі, в тому числі, кожного місяця я роблю розклад по сферам життя. І так, які зміни будуть в жовтні? Які зміни будуть в жовтні? Мало того, зміни які, колесо фортуни, час прийшов. Тобто, дійсно, жовтень закрути вас, добре так закрути енергії. Там, де ви нікому не казали, або казалось, що ви уязвімі в якомусь питанні, ви виграєте цей, як то кажуть, бій відкриту. Тобто, ну, це така алегорія, звичайно, візьмете в управління, управління в свої руки, і саме від вас залежить те, що ви хочете, те і збудеться. Йдіть легко до всього, що буде вам зараз підсвічувати в жовтні-серпень, в жовтні місяць, да? Тому що він йде як такий легкий, легкий на підйом ти маєш бути для того, щоб активно пережити для себе вихід на цей місяць. Показують, що колесо фортуни, отже, доля вже закрутила, вже зміни йдуть. Якщо нам сьогодні здається, що ні, вони вже йдуть, і ви маєте всі ресурси для того, щоб змінити щось на краще в своєму житті. Ви маєте всі чотири ресурси, щоб це зробити. Ви, по суті, робите це своїми руками.
От так от і показують, прекрасні зміни йдуть, все у вас вийде, що ви хочете, що ви довго обдумували, спокійно, правда, обдумали без ніяких там е- негативу. Ці енергії вже віджили своє, і до вас йдуть дійсно зміни. І навіть таке, чого ви не очікуєте, може бути така пропозиція, як нова сфера навіть по роботі. Тобто ви звикли працювати в одній сфері, вас кличуть трошки в інакше або зовсім в інакше, але в будь-якому випадку це може бути навіть зміна колективу, де ти заходиш і ти в цьому офісі ще нічого не знаєш. Але е, сам поклик в тебе є, ти вже сюди прийшов, і ти починаєш щось нове, ти починаєш цю нову для себе пригоду, бо ти насправді до неї готовий. Е, тому подумайте, за яку сферу ви думали, і знайте, що ці зміни вже, вони прям вриваються вже в ваше життя, і дуже багато залежить від вас і від вашої легкості сприйняття інформації взагалі. Отак от, бажаю вам всього найкращого, прекрасного часу, прекрасного жовтня. Підписуйтесь на мій канал. Всього-всього вам хорошого.